І в одній з таких дійсно от справ вже після військової агресії Російської Федерації, коли батько знову ж таки категорично приїхав і хотів повертати дитину до своєї країни, тобто дійсно з ним була якби проведена така співбесіда, тобто, звичайно, нічого не нав'язувалось, але от Олег у своїй доповіді правильно сказав, що а, ти показуєш заявнику всі плюси і мінуси, що може бути, так, тобто ти розкриваєш йому ту інформацію, наприклад, чи повернення дитини, ну, в конкретній ситуації, наприклад, може суд і відмовить, так, то можливо почати спочатку з доступу до дитини, отримати контакт з дитиною, а потім вже вирішувати питання саме про повернення. І що я вам можу сказати, що дійсно в цій справі, от мається на увазі, заявник був з Чеської Республіки, і врешті-решт в даній справі він хотів категорично повернути дитину до Чеської Республіки. В даному разі все-таки ми пішли шляхом доступу до дитини, і в нас є вже ось недавно, нещодавно ухвалено судове рішення, де суд надав право доступу до дитини як дистанційного, тобто із застосуванням всіх мобільних застосунків, таких програм як Zoom, Skype, тобто визначено дні, часи, години, так, так і відповідно визначені дні та тижні, коли ця дитина може переміщуватись, зокрема, до Чеської Республіки у супроводі цього батька.